Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексної змінної. Ми продовжуємо інтегрування функції комплексної змінної. Сьогодні формула Коші. Знову маємо справу з функцією f від z, яка буде аналітичною в деякій області G, область G, яка обмежена контуром, який я позначу гамма. І будемо вважати, що контур гамма пробігається в додатньому напрямку проти годинникової стрілки. Функція у нас аналітична всередині. Отже, функція буде у нас аналітичною в області G і на контурі теж. Я буду писати на замиканні. Ми вже знаємо, що за теоремою Коші інтеграл по контуру гамма f від z dz буде дорівнювати нулю. І ще ми знаємо, що якщо взяти тут точечку z нульове, то отакий специфічний інтеграл гамма dz на z мінус z нульове буде дорівнювати два пі і. Ми обчислювали цей інтеграл. Так от, якщо теорема Коші займалась у нас контуром, що обмежує область аналітичності функції, то формула Коші, яку ми сьогодні розглядаємо, заглядає всередину цієї області. От тут головною буде у нас точка Z нульове. Формула Коші виглядає таким чином. Значення функції в точці Z нульове дорівнює одиниця на два пі і інтеграл за контуром гамма f від z, z мінус z нульове dz. Оце формула Коші, яку ми збираємося зараз довести. Відмітимо, що контур гамма пробігається в додатньому напрямку проти годинникової стрілки, область залишається ліворуч при обході контуру. Довести цю формулу нам допоможе допоміжна функція φ від z дорівнює f від z мінус f від z нульове поділене на z мінус z нульове. Таке знайоме відношення. В нашому випадку, оскільки f від z функція аналітична, і тут комбінація аналітичних функцій, функція φ від z буде аналітична всюди в області G і на межі, крім точки z нульове, де ця функція взагалі не визначена, знаменник обертається в нуль.
Але якщо функція не визначена, це не значить, що вона там не має границі. Давайте спробуємо знайти границю цієї функції в точці зет нуль. Знаходимо. Маємо границя z мінус z нульове прямує до нуля, або z прямує до z нульове. F від z мінус f від z нульове поділено на z мінус z нульове. Ну це вже в чистому вигляді похідна. Це і є означення похідної функції f в точці z нуль. Я так і напишу, напишу f' від z нуль. Що ми маємо тепер? Функція f від z аналітична всюди. І значить неперервна всюди, крім точки z нуль. Але в точці z нуль вона має скінченну границю. Тобто я можу довизначити цю функцію, отак напишу. Це в мене буде, коли z не дорівнює z нульове значення. А я ще додам сюди f' від z нульове, коли z дорівнює z нульове. І ця функція в мене тепер неперервна всюди на замкненій області G з замикання. А це означає, що функція буде обмеженою, неперервна на замкненій області обмежена. Тобто існує таке число m, що для всіх точок з області G модуль φ від Z не перебільшує цього числа m. Щось у мене літера φ не вийшла, підправлю. О! Не перебільшує m. Функція буде обмеженою. Ну от підготовча частина закінчилась. Тепер ми можемо перейти до основної частини доведення, але перш до, за все вам треба поставити вподобайчик цьому відео, підписатись на канал, запросіть друзів, прокоментуйте або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Переходимо до основної частини доведення. Для цього я розгляну коло радіуса ро з центром в точці зет нуль. І я його позначу літерою гамма. Тобто гамма – це в мене коло z мінус z нуль дорівнює ро за модулем. Модуль z мінус z нуль дорівнює ро. І тепер розгляну інтеграл. Контур гамма, весь контур гамма. F від z мінус f від z нуль поділене на z мінус z нуль. Тобто це наша функція φ. На контурі гамма вона співпадає з тією φ, яка була, оце вона. Dz. Інтеграл за контуром гамма φ від z dz.
Я відмітю, що контур гамма маленький, я теж зможу пробігати проти годинникової стрілки. Тоді, тоді інтеграл за всім контуром гамма буде дорівнювати інтегралу за контуром гамма маленьке. Це наслідок з теореми Коші, про який ми знаємо ще з минулого відео. Отже, я можу тут поставити взагалі мало місця в мене, я можу написати, що тут буде контур гамма маленький. Насправді мені потрібен модуль цього інтегралу. Це теж буде модуль такого інтегралу. І прийшов час згадати одну властивість інтеграла, про яку ми теж уже раніше казали, що якщо функція обмежена якимось числом n за модулем, модуль функції обмежений числом n, то інтеграл по будь-якій кривій не перебільшує цього числа m на довжину лінії, по якій ми інтегруємо. А довжина кола радіуса ро буде два пі ро. Виходить, модуль цього інтегралу не перебільшує два пі ро. Повернемось до нашого кола гамма. А якщо я візьму інший радіус, менший, щось зміниться? Нічого не зміниться, буде все точно так, тільки ро буде стояти трошки менше. А якщо я ро спрямую до нуля, давайте спробуємо. Якщо тепер спрямувати до нуля ро, в лівій частині цієї нерівності не зміниться взагалі нічого. Бо від ро тут немає залежності. Ро у нас з'явилась тільки тут. А права частина буде прямувати до нуля, коли ро прямує до нуля. І якби я написав тут ліміт, коли ро прямує до нуля, то це значення дорівнювало б, цей би ліміт дорівнював ровно нулю, тому що права частина перетворюється в нуль. За модулем менше нуля може бути тільки нуль. Отже, цей інтеграл уже й без модуля дорівнює нулю. Маємо інтеграл по гамма f від z мінус f від z нульове, z мінус z нульове dz, це буде нуль. Ми довели, що цей інтеграл дорівнює нулю. Рухаємось далі. Розіб'ю його на два інтеграли. Інтеграл f від z поділений на z мінус z нульове dz І інтеграл від f від z нульове на z мінус z нульове. Але f від z нульове – це ж константа, це число, це значення функції в точці z нульове. Отже, я його це число можу винести просто за інтеграл f від z нульове, і залишиться в мене інтеграл по гамма від dz поділене на z мінус z нульове. Ну і все. Тому що оцей останній інтеграл дорівнює просто два пі і. Я можу тепер написати сміливо е, інтеграл гамма f від z на z мінус z нульове dz мінус два пі і f від z нульове, і це все дорівнює нулю. Ну тепер залишилось трошки придивитися і побачити, що з останньої формули точно випливає f від z нульове поділене на два пі і такий інтеграл. Формула Коші повністю доведена. Подивимося, як вона може використовуватись. Я обіцяв, що значення функції всередині області, в будь-якій точці області f від z нульове, визначається значенням функції на контурі, який обмежує цю область. Дійсно, саме в цьому зміст цієї формули. Подивимося, значення функції в будь-якій точці – інтеграл по контуру. Цим можна скористатись для обчислення, до речі, і інтегралів по контуру від комплексної функції. Подивимось на прикладі. А поки що нагадаю, що вподобайчик все-таки треба поставити. Це допоможе і каналу, і вашим друзям, бо більше людей зможуть побачити цей канал. Чим більше подобайчиків, тим активніше просувається відео в інтернеті. Переходимо до прикладу. Нехай маємо обчислити такий інтеграл вздовж кола радіусом два з центром в точці три і. Якби інтегральна функція була аналітична в середині цього кола, все було б добре. Це був би нуль. Але у нас аналітичність порушується в двох, в двох точках. Коли z дорівнює нулю і коли z дорівнює два і. Причому одна з цих точок знаходиться всередині нашого кола. Давайте подивимося, як це дійсно виглядає. Коло з центром в точці три і, нехай оце три і у мене. Радіус два. Ну, десь отаке коло вийде в нас. Да? Оце буде точка одиниця, тут і. Якщо в мене це уявна вісь, це дійсна вісь.
Це є мій контур гамма, за яким мені треба обчислити інтеграл. В точці два і у нас особливість порушується аналітичність. Вона ще порушується в початку координат, але ця точка нас не хвилює, вона за межею області, обмеженою нашим колом. Як можна скористуватись формулою Коші в цьому випадку, якщо нам треба знайти такий інтеграл? Спробуємо побачити в нашому інтегралі от такий вираз. Z нульове – це наша точка особливість, яку ми можемо собі залишити. Вона нам підходить. Отже, я розгляну функцію f від z, яка буде виглядати таким чином: косинус z поділене на z. Ця функція вже буде аналітичною всюди в нашій області, тому що її особливість знаходиться за межею нашої області. І тоді мій інтеграл я можу записати як гамма f від z поділене на z мінус два і dz. От. І оскільки функція f від z аналітична всередині нашої області, за цією формулою цей інтеграл за нашою формулою буде дорівнювати два пі помножити на f від z нульове. два пі f від z нульове. А що таке f від z нульове? Це в нашому випадку просто два і. два і. Ну, запишу замість літери f косинус поділене на z. Будемо мати два пі косинус два і поділене просто на два і. Ну, два і скорочуються, залишається π косинус два і. Ну, якщо ще зробити один крок, обчислити косинус уявного аргументу, будемо мати косинус гіперболічний двох. От і значення нашого інтегралу. Ми скористались формулою Коші для обчислення інтегралу за контуром, всередині якого є особливість в якійсь точці. На цьому заняття закінчено. Формула Коші, вона нам ще знадобиться. А на сьогодні все. Не забудьте поставити вподобайчик або написати коментар. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі. І я буду з вами, Олексій Василенко.